До Чернівців приїхало шестеро учнів з Одеської області та Автономної Республіки Крим. Ці діти не з чуток знають, що таке полінаціональний край та що у таких регіонах можуть існувати міжнаціональні стереотипи. Більше дізнайтесь з нашого наступного сюжету, який продовжує щотижневу рубрику репортажів про толерантність.
У рамках проекту «Пізнання через взаємодію» шестеро учнів разом із викладачами вперше у житті відвідали Чернівці. Гості з Одеської області та Криму зізнаються, що коли їхали на Західну Україну, мали лише один стереотип про нас.
Русскоязычное население вот из других, из южных, восточных районов Украины воспринимают здесь не особо дружелюбно. Поэтому мы теперь всем расскажем, что на самом деле все не так.
Аби розвінчати цей стереотип, їм досить було познайомитися з нашою культурою та історією. І тепер, повертаючись додому, вони будуть згадувати буковинців як щирих, привітних та гостинних людей.
Общаясь с людьми, которые исключительно на украинском тебе отвечают, они, в принципе, спокойно относятся к тому, что я являюсь русскоязычным человеком. Народ очень гостеприимный, вежливые люди, и действительно очень понравилось, и надеюсь, что буду приезжать еще сюда не один раз.
Ехала с интересом большим, знала, что здесь открытые люди, вот, очень хорошо встречают, позитивные. Ну вот я как-то <laughs> без предрассудков сюда ехала.
Подолання таких стереотипів і було головною метою проекту «Пізнання через взаємодію». Адже те, як ми сприймаємо один одного через екрани телевізорів, газетні статті чи розповіді інших людей, часто бувають помилковими.
Ось таке міжособистісне спілкування, персональні візити, візити до друзів, рідних або просто до знайомих в гості, вони, як правило, якнайкраще сприяють тому, що різноманітні стереотипи, якими б вони не були, хорошими чи поганими, вони спростовуються і розвінчуються.
Якщо вас зацікавили теми наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз бачите на ваших екранах. Oksana Denysyuk, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.